Доброго, ми з України. Ловив лотеску, випав Вакехрон. <laughs> Прийдеться зробити на нього аля огляду, аля думку про нього висказати. Значить, герой старий, зараз актуальний. Вакехрон. Годинниковий сторож. <laughs> Сила 812. Ну, слабенький. На сьогодні це слабенький, але за рахунок прорива там стати будуть краще, відповідно, сила краща. Актуальність цього героя є по причині А. Його прориву, Б. Данте в центрі. І навіть це те, що він боєць майстер битви, це прекрасно, тому що він може навішати кровотечу і може збити щити Данте. І це прекрасно. І те, що цих сокир у мене до біса, я не знаю, кому їх дівати, теж прекрасно, тому прийдеться його прокачати і, можливо, навіть пограти по статах. Ну, атака в нього дебела. Якби стати в нього цікаві, тому що атака в нього, ну, гарна, висока, 795. Я не знаю, як ця сила розраховувалась. Бо і броні в нього трішки більше, і життя в нього теж, дай Боже, багато, 1464. Якби стати всі досить таки пристойні, високі. Ну, окей. Швидкість мани середня. На сьогодні, ну дурня це середня мана, але за рахунок того, що герой на прориві, за рахунок того, що герой, це, як сказати, можна йому поставити артефакт чакру Асури і спокійно на третій хід мати заряд цього героя без там фул еволюцій, мати заряд 6 камінців. Тому, хто цього не знає, не розуміє, повинні якби усвідомити таку річ. Артефакт, який дає плюс 5 на ману, не завжди якби є сенс ставити певному герою, інколи тікаючий арт краще ставити. От та саму чакру Асури є в синіх такі артефакти, є в фіолових такі артефакти. На жаль, в жовтих, зелених таких артефактів немає. Далі, що робить цей герой? Вбиває всіх прислужників цілі. Окей. Тобто, збиває всім міньйони однієї цілі. Наносить цілі 350 шкоди. Ну, небагато.
Але наносить раз. Випадково атакує нову ціль, якщо був вбитий хоча б один міньйон. Ну, це прекрасно. Тобто проти Данте, який на третій хід народжує міньйона, і лупити Вакехроном в Данте, то він лупане ще раз. Якщо Данте ультане, то там вже як бабка на двоє гадала, скільки раз буде бити Вакехрон. 350, ну це фігня. Головна його фішка в тому, що він забере міньйони. І це дуже добре. Випадково б'є далі. Реген мани всіх цілей, отримавши шкоду з вірогідністю 22%, знижується на 3 ходи. А чого лише 22%? Це неправильно. Це на 22% знижується. Тут трохи опис некоректний. Тобто, таким чином він може зняти щити Данте. Друге. Атака всіх цілей, що отримали шкоду з вірогідністю 40%, знижується на протязі 3 ходів. Знову ж таки, не зовсім коректно тут написано, але якщо навіть в когось там стоїть на плечі клірик світ таємниць і щита не збили за рахунок першого ось цього дебафу, то можна збити за рахунок другого дебафу. Всі союзники отримують 30% до шкоди від особливих навиків на 3 ходи. Ну, прекрасно. І пробуджена стихія, всі союзники стихії вогню отримують механічного міньйона з 12 атаки і здоров'я героя. Кожен хід міньйон генерує ману для своїх хазяїв, господарів. 5% від мани. Ну, це круто. Бо міньйони, звичайно, ну, 12% це ні про що. Але те, що вони генерують 5% мани, це дуже круто. Давайте думати, що з ним робити, як його використовувати. Беремо якісь події, нафіг він надо. Беремо титани, теж він не потрібний. Це лише ПВП. Зберемо захист теж. Якщо ви, ну, знову ж таки, не початківець, да? Якщо ви там середня і вище ланка гравця, то Він вам буде актуальний лише в нападі. Качати я його буду, грати буду десь там через місяць якийсь, щось таке збадяжу якусь команду. Тепер як ним грати? Моє бачення. Як не дивно, це герой не соло. Тому що якщо взяти НТМ чи там якихось інших антиміньйонщиків, там Мері Рід, я не розумію людей, які беруть її в команду ще з фіолами. Ну, як на мене, це неправильно. Тобто ви маєте брати якусь ударку одного кольору, Мері Рід іншого кольору. По причині того, буде зі старту фіол, ну то значить ви три камінці якогось іншого кольору, далі там Данте зарядили, далі зарядили Мері Рід і дозарядили за рахунок Мері Рід свою там ударку і так далі. Основну. З Вакехроном так не виходить. По-перше, в нього зв'язок стихій з червоними. По-друге, ну, те, що він забере міньйонів, це мало. Треба, щоб після нього однозначно гасили, принаймні одного героя. Тобто, як я бачу Вакехрона, це там Мінамото, якогось стихійника по трьох, ну і тому. О. І ще якогось героя, який теж буде з шести камінців заряджатись, і ще якогось героя аля навіть Ангрбоди. Скоріше за все, я от таку якусь трійку буду пробувати робити. Тому що після нього, ну, одного точно потрібно героя хоронити, а краще двох. А краще ще, можливо, якогось героя, який буде бити по трьох, о, але такого, мабуть, немає. Щоб теж був шестизарядний. Щось склепати та й вийде. В ідеалі я взагалі вважаю, що потрібні бути такі герої, які вдвох можуть там винести одного героя суперника. Тоді це круто. Втрьох, ну, це теж добре. Але якщо ударна трійка в три герої, має бути слідуюче. Або ця трійка має виносити там в переважній більшості від двох героїв суперника, або вона має щось таке робити, аля, ну, як якась Медб в костюмі, чи там Артіо, які там бафають камінь, або якась Сіф в костюмі, яка зрізає броню надовго, і далі знову ж таки каменем можна рознести суперника. Якщо трійка, ну, точкова, що вона винесе лише одного героя, це не дуже гарно, бо вам, щоб розібрати сопа, прийдеться цю трійку 5 разів заряджати.
І це досить таки проблематично. Звісно, у кожного є там свої гаражі, звісно, кожен якось формує команди по-своєму, але якщо брати максимальний профіт з команди, то я вважаю, що якщо вже грати там ударною трійкою, то ця трійка має, ну, отак функціонувати. Вакехрон під таку трійку підходить, тому що він може осадити і 5 героїв суперника. І далі після нього можна, ну, принаймні декількох героїв забрати, а не лише одного. Плюс, ну, оці дебафи, які він кидає, які вони можуть після там ульти умовного Данте перекинутись на вас, частково компенсуються. От там дебаф по набору мані, ну, то воно компенсується міньйонами. Плюс це дасть якийсь момент до виживання. Плюс за рахунок цих міньйонів і розгону по мані, заряд ваших героїв другий може бути швидше, якщо ви там не зарядите якогось мультишотера суперника. Плюс за рахунок міньйонів в теорії можна пробувати грати без хіла. Тобто брати там червону ударну трійку, брати якихось героїв, ну, двох блокіраторів. Знову ж таки, звісно, що не в кожного там тих блокіраторів ціла гора. І, звісно, не кожен собі може дозволити двох блокіраторів. Але досить часто в команду нападу проти Данте є сенс грати без хілів. Якщо є якийсь герой, який там кидає паралельно тікаючи відхил, чи кидає міньйонів, що дасть команді можливість вижити, то такі герої в більшій мірі корисні. Ну, на цьому все, мабуть, що я хотів сказати про Вакехрона. Герой, я вважаю, вартий уваги, вартий прокачки. Прокачаю, пограю, будемо бачити, як воно дійшло. Дякую всім за увагу. Все буде Україна!